Дублерин нового покоління вісімдесят дев'яносто шість Flex Interlining Іспанія з унікальним інноваційним клейовим покриттям. Подвійна клейова точка забезпечує надійне склеювання за рахунок глибокого проникнення в волокна тканини з будь-яким складом, динамічний та легкий за структурою, призначений для створення м'яких форм. Тестове дублювання проводимо на вовняній костюмній тканині середньої щільності. Важливо! За рахунок модифікованого полотна та подвійної клейової точки дублювання проводиться без зволоження та пари. Тест дублювання показує надійне склеювання, при цьому зберігає натуральні властивості тканини, не надаючи зайвої густини, забезпечує еластичність конструкції та надає комфорт носіння. Професійні кравці вибирають найвищу якість, вони вибирають TexForm.